Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Воєнне зведення Сили оборони за минулу добу відмінусували понад 1500 російських загарбників, 27 ББМ, 22 артсистеми та 6 танків. Та ворог просувається, засвідчує Інститут вивчення війни. Найвразливіші напрямки – Вугледарський, Покровський та Курахівський. На передовій працює наш кореспондент Єгор Ромахло. Він з нами на прямому зв'язку. Єгоре, вітаю. Чекаю від тебе свіжих новин та розкажи, де ти побував.
Вітаю, Тетяно. Ситуація на фронті залишається напруженою. На жаль, на деяких напрямках ворогу вдалося покращити свої позиції. Зокрема, аналітичний ресурс Deep State повідомляє, що за минулу добу росіяни окупували Катеринівку, що неподалік Курахового, та Юріївку, що знаходиться трохи вище. Крім цього, ворогу вдалося просунутися ще поблизу 9 населених пунктів. Тривають жорстокі бої і за саме Курахове. Це місто нині дійсно один із символів стійкості та незламності наших воїнів. Важку ситуацію на цій ділянці фронту підтверджує і останнє зведення нашого Генштабу. За добу довкола Курахового сталося 27 боєзіткнень, 23 атаки українські військові вже відбили. Загалом уся південна частина Донеччини у суцільному вогні. Росіяни намагаються оточити містечко Велика Новосілка. Воно неподалік кордонів між Запорізькою, Донецькою та Дніпропетровською областями. Продавлює ворог нашу оборону і на Покровському напрямку. Тут окупанти штурмували поблизу 9 населених пунктів. У Торецьку та Часовому Яру точаться міські бої. Паралельно штурмові дії відбуваються від Сіверська до Куп'янська. Атакує ворог переважно маленькими піхотними групами. Одночасно росіяни випалюють населені пункти авіабомбами та артилерією. 5 штурмів зафіксовано в районі Вовчанська, під ударами і прикордоння Сумщини. Тут ворог обстріляв 8 населених пунктів. Загалом же у Генштабі від ранку по всій лінії фронту зафіксували 116 боєзіткнень. Деякі атаки тривають і зараз. Напередодні ж нам вдалося побувати в одному із стабпунктів на Бахмутському напрямку. Ситуація там трохи спокійніша, однак ворог все одно намагається покращити свої позиції. Нам пощастило поспілкуватися з одним із оборонців цієї ділянки фронту. Володимира доправили до стабпункту після успішно відбитого штурму. Одразу заспокою, з воїном все добре, сталася гостра реакція на стрес. Пропоную послухати його перші емоції після зустрічі з ворогом віч-навіч.
Заходили на нашу позицію. Ми відбились. Трошки стресу вихватив.
Тобто вони штурмували вашу позицію, так?
Заходили, хотіли, так.
Багато було?
Да. Перша двойка була.
Одного ми положили, другого наші оперативні суміжники дрончики добили. Трошки, да, вихватив шоку. Адреналін, шок, воно все вместе, вперемішку. А так нормально, держимо позиції. Хвост пістолетом. Все буде Україна.
А наступний наш сюжет про теж дуже важливу справу, як і захист рідної землі від ворога. І я хотів би анонсувати цей матеріал фразою його головного героя. Це моя карма – збирати ці душі, ці тіла, збирати їх і ховати. Я віддав цьому більшу частину свого життя. Мова про громадську організацію «Плацдарм» та її керівника Олексія. Ось вже понад 10 років пошуковці на волонтерських основах збирають, шукають та збирають рештки та загиблих як цивільних, так і військових, як українців, так і росіян. Дуже часто їм доводиться розміновувати небезпечні ділянки власноруч та потрапляти під обстріли. Усе, аби повернути тіла додому та пришвидшити обмін. Під час сюжету ви побачите QR-код на екрані, за яким можна підтримати цих хоробрих людей. Тож, прошу долучитися.
Протипіхотні, звичайні, дуже багато заміновано по обочині, ходити не треба.
Ми намагаємося не відставати від Олексія та рухатися слід у слід, адже вся територія довкола ще може бути замінованою. Ось так, попри небезпеку для власного життя, пошуковці плацдарму прочісують ліс на межі Донецької та Харківської областей.
На період 22-го року під час повномасштабного вторгнення ця територія була захоплена військами Російської Федерації. Тобто тут точились бої, 95-та бригада тут утримувала рубіж оборони. І під час бойових дій тут, звичайно, що гинули військовослужбовці з обох боків.
І справді, усе у цьому лісі нагадує про кровопролитні бої минулого. Гільзи, гранати, міни. До речі, не тільки з цієї війни.
І от Друга світова війна, бачите, от міни лежать, 82 мм. І от залишки військового або українського, або російського. Тобто нічого не змінилось. Ну нічого, людство, воно з'їхало з глузду.
Пошуковцям вдалося виявити рештки невідомого бійця. Територію огороджують. З цього моменту починається ретельний аналіз. Буквально навколішки з ножем волонтери обстежують сантиметр за сантиметром. Кожну знахідку позначають номером. Потім усе це опишуть, аби проаналізувати обставини загибелі.
Скоріше за все, це тіло було заміновано. І коли тварини почали розтягувати рештки, зрушили його з місця, тобто була детонація.
У команді плацдарму всього 8 людей. Один з них, Владислав, приєднався до пошуковців ще 2 роки тому. Найважчим у цій роботі, каже хлопець, є моральний тиск.
Психологічно це дуже важко.
Тому що, ну, це людина, як не крути. Ти його збираєш по кускам. Це просто жах.
Найбільш бажаною знахідкою є бойовий жетон. Так можна одразу встановити особу загиблого, інакше тільки ДНК-тест, що займе від 3 місяців до півроку. Цього разу відшукати жетон не вдалося. Олексій твердить, ставиться з повагою до всіх загиблих, і українців, і росіян, бо всі мають бути знайдені і поховані, адже саме це робить нас людьми і відрізняє від ворога.
Ми повертаємо і російських солдат, і українських, і цивільних мешканців. Ми мертвих тут не розділяємо на свій чужий. Тобто забираємо усіх. Цим ми відрізняємось від тих, хто прийшов нас вбивати тільки за те, що ми українці.
Територія перевірена, усі рештки збирають у зіп-пакети та спеціальні мішки і транспортують на місце огляду. А ось це вже результати роботи пошуковців за останні декілька днів. Деякі тіла доводилося вивозити під обстрілами з сірої зони. Більшість загиблих – росіяни.
Можемо бачити, що це військовослужбовець Російської Федерації. Тобто на це вказує екіпірування спорядження російського зразку, так звана жаба екіпірування. Вон у кармані георгіївська стрічка має цю.
Також серед знахідок ікони, військові квитки, медикаменти та жетони. Усе це допоможе швидше ідентифікувати особу та відправити тіло на обмін. А це означає, вдасться повернути на рідну землю одного з наших захисників. Пошуковці плацдарму за понад 10 останніх років знайшли та допомогли повернути рідним останки та тіла майже 3000 загиблих, 2/3 з них вже під час повномасштабної війни. Організація повністю волонтерська і потребує нашої підтримки. У хлопців під обстрілами ламається техніка, вони зазнають поранень. Підтримати донатом їх можна за QR-кодом або номером картки, який ви бачите на екрані. Сам Олексій запевняє, займатиметься пошуком загиблих, поки є сили жити.
Це моя така карма, оце шукати ці душі, ці тіла, збирати їх і ховати. І я віддав цьому більшу частину свого життя. І для того, щоб я зупинився, мене треба або вбити, або посадити. Тобто я не можу зупинитись.
З Донеччини Єгор Ромахло, Сергій Марченко, Факти ICTV, Єдині новини.